Добрий ранок.
Добрий.
Пристьобуватися треба, коли починаєте рух, а не коли вас зупиняють.
Я був пристібнутий.
Ну давайте не включайте дурачка.
В даній ситуації співробітник поліції включає дурачка і зазначає водію: ти їхав і не користувався ременем безпеки. І так, що необхідно робити та знати кожному водію, якщо поліцейський стверджує, а ти порушив правила дорожнього руху. І сьогодні розглянемо на прикладі не пристебнутий, начебто, ременем безпеки.
Ну давайте права, тоді будемо вас писати.
За що?
Думаєте, що дурачка включати, що?
А за що? А в мене камера.
Але в першу чергу, друзі водії, якщо ви хочете знати більше про свої права, як їми користуватись, рекомендую підписатись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняє співробітник поліції, завчасно долучайтесь до нашого клубу. І, до речі, до нового року ви можете зробити приємне своїм близьким та родичам. Подаруйте їм подарунковий сертифікат від нашого клубу, щоб ваші близькі завжди мали юридичну підтримку на дорогах України.
Добрий ранок.
Добрий.
Пристьобуватися треба, коли починаєте рух, а не коли вас зупиняють.
Я був пристібнутий.
Ну давайте не включайте дурачка, треба казати.
Я вам серйозно, пасажир може підтвердити.
І так, в першу чергу розпочинаємо з обов'язків водія. У нас є закон України про дорожній рух і правила дорожнього руху. Закон зазначає, що водій зобов'язаний під час руху на автомобілі, обладнаному ременями безпеки, бути пристебнутим. Правила дорожнього руху також нам зазначають, що на автомобілях, обладнаних засобами пасивної безпеки, ремені безпеки, користуватися ними і не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременем безпеки. А дозволяється не пристібатися в населених пунктах водіям і пасажирам з інвалідністю, а також водіям і пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів.
У мене машина, якщо я не пристібнутий, буде піщати всю дорогу.
Ви впевнені, що вони були в Точно?
Звісно, звісно. Да.
Ну давайте права, тоді будемо вас писати.
Поліцейський писака вже одразу вимагає документи і хоче складати постанову, хоче штрафанути водія. Стоп! Що робити, коли вас зупиняє співробітник поліції? Завжди фіксуємо його дії. Далі ми повинні дізнатись причину зупинки згідно закону України про національну поліцію. В даній ситуації нам підходить третій пункт. Якщо є інформація, яка свідчить про те, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Тобто, в першу чергу, поліцейському потрібно мати докази, фото-відеофіксація, пояснення свідків, що водій, можливо, скоїв адміністративне правопорушення. Далі є процедура розгляду справи, і поліцейський під час процедури зачитує, реалізовує ваші права, і він зобов'язаний довести, що ви, наприклад, їхали і не користувались ременем безпеки. А в даній ситуації що ми маємо? У поліцейського докази відсутні.
За що?
Думаєте, що дурачка включати, що.
А за що? А в мене камера.
Добренько, ну давайте, показуйте камеру.
Вона знімала.
Дурниці. Треба казати, вибачте, да, не забув, це то, а не.
Не забув, а ну, доведіть мені, будь ласка, що я був не пристібнутий, якщо я пристібаюсь.
Я вам доведу. Довести вам.
Я пристібаюсь, давайте.
Пане водію, чого ви неправильно пристебнетесь? Де у вас цей? А через ремінь, через то вспілись сте.
Чи зобов'язаний водій надавати співробітнику поліції докази, що він не скоїв адміністративне правопорушення? В першу чергу поліцейський зобов'язаний мати такі докази і довести той факт. А ви можете вже долучати під час розгляду справи покази свідків, які знаходились в автомобілі, або долучати докази, щоб під час розгляду справи поліцейський вивчив докази і що, і в подальшому прийняв законне рішення. Але якщо доказів немає, він взагалі не має права зупиняти транспортний засіб. Без доказів поліцейський не має права штрафувати водія. Про це нам зазначає рішення Верховного суду України. Також є інше рішення Верховного суду України, де зазначено, що якщо в постанові не зазначено, яким технічним приладом зафіксовано адміністративне правопорушення, така постанова не є законною, такий штраф не є законним. Тому одразу зачитуємо відповідне рішення суду, тому що рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. І поліцейський не має права без доказів зупиняти вас, він не має права без доказів штрафувати.
Через що я вспів?
Ні, просто через голову передівають.
Дивіться, в машині сидять пасажири, я їду не сам. Вони підтвердять, що я був пристібнутий. Машина не дає мені їхати, якщо я не пристібнутий.
Да?
Ви, в свою чергу, також встановіть дані співробітника поліції, зателефонуйте на 102, на гарячу лінію, а в подальшому ще буде призначена службова перевірка, щоб керівник надав правову оцінку діям співробітника поліції. Не має права він просто так, як в даній ситуації, зупиняти і звинувачувати без доказів, що начебто водій причетний до адміністративного правопорушення. Чим закінчилась дана історія, на жаль, мені невідомо, але я впевнений в тому, що водій зміг відстояти свої права. Друзі, знайте свої права, користуйтесь завжди своїми правами. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку, як завжди, лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі мій Telegram та моя пошта.